Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук і до ваших послуг український дизайнер. Розробляю схеми з ваших фото. Дозвіл я питаю у вас, чи можна виставляти фото для ознайомлення замовників. З картинок також розробляю тільки під набори з картинок. Нагадую ще раз, хто хоче просто купити електронну схему або друковану, може її купити на моєму сайті уже готові. Майже 600 схем можна обрати, а замовити з картинки це тільки під ось такий чудовий повний набір. Індивідуальне фото, електронна схема 600 гривень, заміна фону це ще плюс 200. Зараз розглянемо детально. Також можна купити на моєму сайті ось такий рукодільний чудовий товар. Подивіться, скільки ножиць чудових, також мононитка чорна, я її використовую для розмітки. Мононитка тоньша, мононитка товстіша, аріадна. Ножиці різні із загнутим кінцем. І ножиці цаплі великі, вони відрізняються від звичайних. Також маю DMC, всякі товари, наліпки DMC, пластикові такі шпульки. Так, далі продовжимо. Ось такі різні маркери. Можна подивитись на моєму сайті. Це звичайні маркери і ультратонкі. Ось, наприклад, відкрию вам, покажу. Відкрию вам, покажу, який ультратонкий маркер маю. Фокус ось. Це тоненький. Ось такий. Фокус не можна зловити. Ось тут. Тонесенький, тонесенький, ультратонкий маркер. Є звичайний маркер. Це ультратонкий. 60 гривень. Наразі сьогодні у нас з вами 10 травня. От стіли приходять в таких упаковках. Замовляю я і відправляю, скільки вам там штучок потрібно. Так, це також ультратонкі маркери. Також є вже полупусті, тому що ось, наприклад, це вже звичайний маркер. Він уже не ультратонкий, також коштує 60 гривень. Мій сайт Схемоманія, запрошую подивитися. Рукодільний товар, ознайомитись з товаром. Ось, наприклад, є такий двосторонній. На одному кінці у нас з вами ультратонкий маркер. Так.
Ультратонкий і на другому звичайний. Бачимо. Цей маркер двохсторонній коштує 72 гривні. Щоб мали на увазі, чим вони відрізняються, тому що тут фокус не дуже. Тепер дві мононитки можна переглянути на моєму YouTube-каналі Оксана Степанчук. Загугліть, хто не підписаний на мене, можна підписатися. Це ось звичайна мононитка українська, вона дуже тоненька, така як рибу ловити, тоненька, і вона витягується простіше. Я робила зйомку відео, показувала, як робити розмітку на певному проміжку відшиву, на певному участочку. І цією так само Аріадна, ця товстіша. Коли вам потрібно буде витягнути її, витягується вона трішки довше, чим оця тоненька. Але зашивати квадратики цією тоншою важче, чим товстішою Аріадною. Це майте на увазі собі. Можна подивитись відео, де я роблю розмітку і показую, як це робиться для багатокольорів. Ось, наприклад, ножиці. Ножиці з ковпачком, такі з ковпачком. Всі в упаковці. Такі звичайні за 30 гривень ножиці, дуже-дуже гострі. Всього 30 гривень. І такі різачки для підрізання ниток у вас будуть вдома. Ось іще такі фейбо ножиці залишились. Такі ножиці, дуже багато різноманіття ножниць, такі з загнутим кінцем, для того, щоб не поранити ваші хрестики, відрізняється при канві. І далі, за те, що я вам казала, ножиці саплі, вони відрізняються різні. Так, різні ножиці, ось такі від DMC, вони маленькі, а ці дуже великі. Так, зараз побачимо. Тут є різні кольори. Так, є такий колір, золотистий. Так, і такий колір ножиць. Вони відрізняються розміром із ножицями DMC. Але ці ножиці гострі, гостріші навіть, ніж DMC. Тому що я їх тестувала для себе, щоб знати, я знаю свій рукодільний товар і тому намагаюся вам розповісти у своїх відео. Для того, щоб ви не тратили свій і мій час у запитанні в особистих повідомленнях, а розкажіть, які, а чим вони відрізняються, і починається. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал для того, щоб знати, всі подробиці. Різаки — це всі вони гострі. Далі, якщо вас цікавлять пластикові органайзери, також на моєму сайті різні, різні отакі кольори органайзерів можна користуватися. Далі принесла вам показати різні пластикові бабінки. Також є DMC наліпки, також наліпки є інші, і ці 50 гривень, і 50 гривень на аркуші А4. Також є такі бабінки картонні, так що будьте уважні, багато товару можна вибрати не тільки набір для вишивання повний, а й подивитися якісь для себе п'яльці, також, дівчата, п'яльці, ниточки, вірніше, голочки поні, голочки DMC, це все, звісно, є. Розширення рукодільного асортименту ви можете бачити на моєму сайті. І так, такий набір я складаю вже неоднократно, комплектую різними видами муліне. Муліне є DMC або СХС на вибір. Також, якщо ви хочете вишивати хрестиком, то я маю навіть 14 канву, 16, 18 під хрестик, під петит, це буде 24-й конгрес-страмін, 25-та гобеленова сіточка і 25-та лугана. І так, це новинка схеми номер 590, схема 500 на 340 на 14 каунті. Ця робота буде 91 на 62 см. 115 відтінків, 56 чистих та 59 змішаних. Так, казки на ніч. Ось такі скріни схеми і розбивка. Розбивка на 66 неповних листочків. СХС моточки. Друкована схема, запакована, багато листів, є ще вишивати. Органайзери. Нові органайзери виглядають ось так. Символ, номери ниточок, це для блендів. Далі 14 каунт з припусками. Нарізочка СХС на органайзерах, тут їх чимало. І, звісно, склад набору. Ось такий набір, який можна замовити. Обираєте собі схему. До речі, органайзери я виготовляю також окремо, без наборів. Ви можете собі замовити економ-набір. Хто не може повністю оплатити набір, замовляє для себе, купує спочатку, наприклад, електронну схему. Хто не може користуватись електронною, не вміє, не знає, не може, не має програми, не хоче, Замовляйте, і я вам роздруковую або чорно-білий варіант схеми, або кольоровий. І так, індивідуальне замовлення за фото 350 на 430. Для того, щоб записатися до мене на розробку схеми, вам потрібно зв'язатися перепискою, нагадую, тільки перепискою на Viber. Маю два вайбери, або на електронну пошту. Електронна пошта моя або електронна пошта сайту Схемоманія. Надсилаєте мені своє фото, я його розглядаю і беру аванс. Аванс 300 гривень. Записую після авансу на розробку схеми. Розробка триває від місяця до двох, це приблизно. Далі я вам повідомляю про готовність схеми і вартість набору. Якщо у вас будуть портрети, портретні варіанти, це будуть тільки ниточки DMC, і вам потрібно буде обрати тільки каунт канви. В основному обирають це класичний варіант 18 хрестиком, тому що в основному вміють вишивати хрестиком, але є дівчатка, які вишивають петитом. Можна обрати петитом 24 або 25 каунт. І так, поїхали, що у нас тут, як завжди, у нас буде нарізочка DMC. Я вкладаю таку загальну інструкцію, яку складала сама. Ось такий чудовий скрін із схеми. Отримала сьогодні дозвіл від замовниці для того, щоб показати вам ось таку чудову схему для відшиву. 56 листочків буде у схемі. Далі ось така нарізочка ниточок DMC на чудових органайзерах. Є малюночок із схеми, органайзери для блендів, роздруківка схеми. Одразу бачимо такий простенький листочок. Буде моє ім'я, звісно, хто зробив схему, індивідуальне замовлення. Далі моточки DMC запасні для того, щоб в подальшому надягати на органайзери і вишивати. 18 каунт, розмір з припусками є. Припуски за класичним варіантом я даю 5 по 5 см з кожного боку, тому вам вистачить для відшиву ці припуски для оформлення, потім йдуть для оформлення під раму. Далі я скомплектовую білою упаковкою. Все це запаковується і відправляється вам по Україні новою поштою або Укрпоштою. Якщо вам потрібно за кордон, будь ласка, шукайте перевізника самостійно.
Це кожен раз я говорю у своїх відео, тому що не завжди переглядають це відео повністю або до кінця. Я розумію, може і нудно часом слухати, часом хочеться перемотати, швиденько щось визначитись, побачити і далі собі піти до своїх справ. І так, далі ми бачимо дизайн маленької дитинки, морквина, капустинки. Такий чудовий дизайн, який дозволили мені показати, що я також розробляю схеми маленьких діток фото. Вишивати буде легко, тому що ця схема не складна. Лице, тілесні відтінки, капустинка, морквинка. Всього 42 неповних листочки. Далі органайзери, також все зроблено під вашу схему, під ваш сюжет. DMC ниточки, ось така нарізочка. Також запасні моточки. Тут уже менша схема, тому що моточків буде менше. І також 18 каунт під цю схему. І чорно-білий варіант. Якщо вам потрібний кольоровий варіант, то буде 5 гривень листочок, чорно-білий 2 гривні листочок за схему. Ну все, підписуємося. До побачення!